Слоїк від зеленої на кропиві, то, що твій, чекай, то, що твій тесть наколотив, от, а тої з червоної, що то випили тільки пів слоїка. Бо вже ніхто не міг, трималися всі за цей. Ну, але на весілля я прийшов, бачите, я найсильніший, витримав, тошнило мене 3 дні. Сьогодні ще не пив, бо боюся, щоб я вас не підвів, щоб я відспівав для вас. Ваші оплески. Знаєте, мене її мать більше просила, як його. І тому я сиджу з цього боку. От, тому сьогодні буде домінувати тато, ти відпочиваєш, ти можеш попити собі, ходіть сюди. Ви все так розумієте, косите під скромного, а ми в молодості давали шмуга. Ходіть сюди. Знаєте, як то гарно, коли віддаєш доню? Стакан лишіть, ви що, без стакана не можете? Як то гарно, коли віддаєш доню заміж. Знаєте, як то на душі щемно і то, що я знаю, ці хвилини пережив. І сьогодні я би дуже хотів, щоб ми всі щирими оплесками за той короткий такий, але благородний тост від батька подякували йому за те, що він сьогодні є. Знаєте, він говорить просто і скромно, але в душі я уявляю, що сьогодні він переживає. Тому що тільки батько справжній, який цю дитину поставив на ноги, і сьогодні робили шикарне весілля, знаєте, в цьому залі. Я насправді хочу їм подякувати за те, що сьогодні така велика чисельна в нас громада, бо вже всі кажуть, нема українців нормальних, всі в Польщі, то українці нормальні живуть в Україні. Крапка.
Так,
тут точно. Працюють, тут мучаться, Тут одружують своїх дітей, тут їх навчають, тому що Україна для українців.
Молодець.
Решта держави і політика нас не цікавить. Ми збудуємо ще Україну, але нормальними людьми, не злодіями, брехунами, з такими, які сьогодні одружуються. Отже, від батька сьогодні для своєї кровинки, яка дуже щиро сміялася, а зараз сльозами на очах його обнімає. Весільна для доні. Ваші оплески. А теща може з Петрусиком потанцювати. Ваші оплески! О, де руки? Застелила осінь рушничок весільний на моїм подвір'ї гості і рідня. В серці промайнуло лебедине Лебединим пір'ям, донечки дитинство, золота пора, на подвір'я вийшла молода лебідка, радісно скотилась матері сльоза, рушничка торкнулось лебедине пір'я, вирій відлітає, донечка моя. І всі, ой, да-да-да-да-да, моя Уляна, моя дитина, моя доля дорога. Ой, да-да-да-да-да, мій цвіт жаданий, моя ти зіронько небесна і земна, о, моя лебідко, о, моя дитино, ти летиш у вирій щастя і добра, збережи до віку ти вірність лебедину, пам'ятай, дитино, батьківські слова. О, моя лебідко, о, моя дитино, ти для мене пісня, ту, що Бог послав, ти сьогодні стала молода дружина, цю весільну ватру також Бог розклав. Ой, да-да-да-да-да, підтримайте, моя Уляна, моя дитина, моя доля дорога. Ой, да-да-да-да-да, мій цвіт жаданий, моя ти зіронько небесна і земна. Ваші руки сьогодні, щирі оплески і серця для наших молодят. Дякую! Дякуємо батькам!
Супер.
Ну, і, звичайно, друга Надя. Знаєте, то як так зібралося дві Наді, та, що мають букети ззаді на весіллях. Запрошуємо своїм першим чоловіком. Ходіть до нас, а що?
А що, ви не перший чоловік? Що? Як я скажу, то я що, священник чи що? Ви згідні зі мною. Ви, до речі, подібні на Порошенка чимось, знаєте? Серйозний, всім. А чого, най Бог боронить. Він краще одягнутий, Порошенко все якийсь піджак завеликий, плащ завеликий, а ви його так одягаєте, розумієш? З голки, як артист, як народного артиста, розумієте, це все. А він тако хоче, та? Та хоче до влади. Він може депутат Галицької районної ради, чи ні? Він в Галичі не депутат, а на депутата виглядає, я тобі скажу. Балотуємося, так, ми все балотуємося десь, так. Ну добре, ми бачимо тепер вже всю маленьку, чи то вже велику родину, бо то, що є брати, сестри, куми, рідні, всі, всі сьогодні тут. Ми їх потім запросимо. Ходіть ближче. Петрусика вже візьми, я тобі дозволяю ще раз, відпусти його. Бо то мама така, як твоя, знаєш, то не пустиш, вона сама візьме. А ти потанцюй своїм свекором, знаєш, гарний, солідний чоловік сьогодні, всі зібралися. Я би хотів, щоб пані Надя, моя сусідка по офісах, там, знаєте, ми, як нема грошей, то йдеш квіти в неї береш, потім забув заплатити, привезли на весілля, квітами вернув. І так ми живемо з нею. Знаєте, часом квітами вернув, часом вернув то, що випив, все, що є. Так ми собі живемо. Така у нас дружба, знаєте. От, це така моя галицька подруга, вона мені то все прощає, бо я в її селі багато випив в свій час, знаєте, я туди часто заїжджав, а я рогатинець, ми галичани, то був колись Галицький район, ми в одному районі, напевно, народилися ще. Тому сьогодні від неї, від батька, весільна для сина. Ваші оплески, тому що мама сьогодні особливо переживає, вона його дуже любить. А ви, звичайно, з невісткою поїхали ваші ручки. Всі, всі, всі. Знов радіє хата, знов гостей багато, і радіє днина для мого сина, для мого сина. Гей, гості налиймо, гей, друзі налиймо, гей, співай, родино, для мого сина, його дружини. Сину, сину, ось прийшла хвилина, Летіти з рідного гнізда, Бог благословив сину днину, поєднав закохані серця. Сину, сину, ось прийшла хвилина, защеміла батькова душа. Бог благословив сину днину,
Завтра буде на Ютубі.
Хай вас зігріває, хай вас обіймає, хай охороняє Господня ласка, Господній день. Будь щасливим, сину, будь коханим, сину, і шануй дружину, одну єдину, одну єдину. Сину, сину, ось прийшла хвилина, полетіти з рідного гнізда. Бог благословив сину днину, поєднав закохані серця. Сину, сину, ось прийшла хвилина, защеміла батькова душа. Бог благословив сину днину, осінь торкнувся рушничка. Ваші серця і ваші руки сьогодні для цього рушничка, для цієї щасливої молодої пари, для щасливих батьків. Ваші оплески!